Слава Богу, брати і сестри! Поздоровляю вас! Остання неділя півроку, остання неділя червня місяця. Вже дні від сьогоднішнього дня будуть меншати, правда? Отже, час іде. І завершується і сьогоднішнє ранкове зібрання. І я хочу разом з вами ще продовжувати роздуми над Словом Божим. Ми будемо себе на підставі Слова Божого зважувати, аналізувати, співставляти і, звичайно, мінятися в кращу сторону. Тема моєї проповіді <clears throat> називається так: «Щоб не росли бур'яни». Щоб не росли бур'яни. Я не агроном і не буду сьогодні мати лекції про те, як боротися з бур'янами. Я в тому не спеціаліст. Але хочу, щоб ця тема саме так називалася. Ми з вами, хто в більшій мірі, хто в меншій, але причетні до обробітку землі. Можемо спостерігати. І що характерно, кожного року сіємо, садимо добре, потрібне, корисні плоди нам на харчування, на їжу. І в той же час ми ніколи не сіємо бур'янів, а вони завжди родять. І родять, гарно родять. І от все життя наше, вся наша весна і літо – це боротьба проти бур'янів. <clears throat> Читаю для нашого тексту на самому початку послання до євреїв. Читаємо з 12 розділу, 14 і 15 вірші. До євреїв 12, 14, 15. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Як ви зрозуміли, основну нашу увагу ми звернемо на те, щоби не виріс, не ріс, не посіявся який гіркий корінь і не приніс біди.
Всі ви погодитеся зі мною про те, що це буде йти мова не про нашу грядку чи наш город, а про нашу грядку у нашому серці, у нашому сумлінні, у нашому житті. Дивіться, наглядайте, пильнуйте, спостерігайте і не допустіть того, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганилися тим. Ми можемо знати і розуміти, що ніщо, ніяка рослина, ніяке дерево, ніякий рослинний світ не може народитися без насіння чи без коріння, правда? І кожна рослина має своє певне коріння. Якась рослина має стережневий корінь, якась має мечкуватий корінь. Мене колись в школі таке вчили, я пам'ятаю. Хрін – це гіркий корінь чи ні? Але ми його любимо. Він так нам смакує, правда? Але його не просто вивести на городі. Коли його корінь сягає довжини 3 метри. Кожна рослина, і добра, і недобра, вона має корінь. Кажуть, що пальма, в нашій місцевості вона не росте, це дерево, пальма як дерево, має довжину кореня чи глибину до 30 метрів. Чому ця рослина чи це дерево шукає вологу? І чим та волога дальше, то вона шукає. І тому вона не гарно росте. Дивіться, щоб який корінь гіркий не виріс і не наробив неспокою, і щоб багато хто не опоганились ним. Ви пам'ятаєте, брати і сестри, ми можемо читати з перших сторінок Біблії. Розгнівався Авель, пробачте, Каїн на свого молодшого брата Авеля. Розлютився, написано в іншому перекладі.
І розлютився, бо Бог прийняв жертву його брата, а його не прийняв, не звернув на це уваги. Здавалося б, чи можна запитатися, Каїн, що Авель зробив неправильно? Які ти до нього ставиш претензії? Чому ти на нього розлютився? Та ж проблема є не в Авелі, а проблема є в Богові. Це Бог так вирішив. І став претензії не до брата, а став претензії до Бога. Боже, що я не так зробив? Боже, де моя помилка? Боже, я дякую тобі, що мого брата ти прийняв, його жертву, а от мене ні, мою ні. Боже, в чому причина? Так питання не стояло. Стояло питання по-людському. Пробачте, сестри, брати, на жаль, і воно сьогодні так стоїть по-людському. І одного разу посварився Каїн з Авелем. І коли вони були в полі, Каїн напав на свого молодшого брата і вбив його. Ненависть, цей корінь ненависті зародився, виріс в серці Каїна. І Бог його попереджав: Каїн, будь обережний, ти допустив не те, що треба. Каїн, гріх тебе веде. Каїн, зупинися. Бог попереджував. Але цей корінь ненависті до брата, на брата, він зробив свою ганебну справу. Каїн вбив брата. Ми можемо приводити дуже багато прикладів з Біблії або навіть із нашого життя. Пам'ятаєте, брати старші, розумні, могутні, досвідчені, продали меншого брата свого. За що? Та за те, що його батько більше любив, якусь там одежу йому давав кращу. Брати дорогі, то в чому проблема є? В Йосипові чи... Та звертайтеся до батька. Тату, а що ми не так робимо? А чому ти такої уваги нам не звертаєш, як йому найменшому? Але появилася ненависть і вирішили вбити.
Найшовся мудріший трошки один серед них, каже: знаєте що, ну, все-таки то наш брат. Давайте не будемо проливати ми крові, продамо його. Продали за копійки рідного брата. Ось що робить корінь ненависті, корінь злоби, коли він народжується в серці людини. Ми сьогодні з вами молимось, плачемо, сумуємо, чекаємо перемоги. Коли в однієї людини народиться, виросте корінь гордості, слави і інше. І коли та людина об'єднає навколо себе ще таких своїх, знаєте, сторонників. І коли тим людям дати владу, а коли тим людям ще дати зброю, вони готові нищити всіх. Дивіться, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганилися тим. І скільки сьогодні біди наробив цей корінь для нашого народу, для наших людей. Скільки сьогодні посіяно зла, сліз, насильства. Брати і сестри, тому цей автор до євреїв пише: дивіться, пильнуйте, <clears throat> будьте уважні, не будьте байдужі, дивіться, щоб не виріс який гіркий корінь. І отого зілля, пробачте, отих бур'янів, ми їх всіх не перерахуємо. Зілля, корінь неправди. Читаємо знову таки на перших сторінках Біблії. Змій підійшов до Єви і гарно, з владою, спокійно, авторитетно заговорив. Чи це правда, що вам Бог заборонив їсти з усіх плодів раю? Пам'ятаєте? І тут же ж оця правда перевернута. І результат який? І результат оцієї помилки чи цього гріха Адама і Єви по сьогоднішній день ми і все людство жнемо, пожинаємо. Ми живемо в непростий час. У нашому суспільстві, у нашій країні є глибокий корінь, який просочився Чіпляється, проріс глибоко. Ми називаємо корупція. Скільки влада прикладає зусиль, старань, <clears throat> органи і так далі, для того, щоб цей корінь знищити. І це виявляється непросто, це нелегко. На сьогоднішній день в нашу країну, в наше суспільство сіється корінь насіння гендерної ідеології. І головний корінь чи ціль того кореня – це знищити тата і маму, знищити сім'ю. На жаль, люди, в яких перевернутий розум, не залежить на яких вони посадах, вони сприяють, щоб той корінь прийнявся, ріс і давав свої плоди. Антиєвангельське, антихристиянське ідеологія. Як важливо нам пильнувати, молитися і діяти. Брати і сестри, ми можемо багато, як я сказав, отого зілля, тих бур'янів перераховувати. У першому посланні Тимофія, в 6 розділі, знаєте, є ще написано про такого кореня. Корінь усього зла то є грошолюбство, не гроші. Гроші, брати і сестри, це благословіння. І якщо я маю великі гроші, а ще мудро ними управляю, це є гроші як благословіння. Коли я управляю ними. А грошолюбство, воно управляє людиною. Людина є рабом перед грошима. Людина любить складати, рахувати і думає, де сховати. В якому банку, в якій країні і так далі. Оце різниця. І достаток, багатство і великі гроші в мудрих людей, вони роблять великі позитивні добрі справи. Мудро використовуються. Грошолюбство – оце є корінь зла. Скупий, не дасть, не благословить, стискає, а потім йде то все на вітер. Тому не плутати, брати і сестри, бо кажуть, що найбільше багатство, то найбільше зло – це гроші. Кажуть, а як нема того кореня, то нема нічого.
Ми можемо дуже багато приводити прикладів. Читаємо з цього ж самого послання, третій розділ, читаємо 12 і 13 вірші. До Євреїв 3, 12, 13. Стережіться, брати. Там було написано «дивіться», тут написано «стережіться». Брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Гріх людину приводить, знаєте, до чого? До підступу, до зла. Це робить гріх. Стережіться, брати мої, пише цей автор, щоб в когось з вас не було злого серця, щоб оцей корінь злого серця, щоб оцей корінь невірства, щоб він вас не відвів від Бога. На цьому місці можна будувати цілі, так би сказати, теми й думки розвивати. Головну суть я наголошую для себе і для нас усіх, брати і сестри. Передивімося, перегляньмо, яке там коріння є в нашому серці, в нашому розумі. Кожен в себе дивімося, бо в других то легше бачити, а от кожен, кожен на своєму городі, на своїй грядці. Гордість – це також корінь. Корінь гордості робить багато біди. Корінь самоправедності, з такої, знаєте, самосвятості. Давайте ми прочитаємо одне таке цікаве місце, друге послання апостола Павла до Коринтян, друге до Коринтян, 11 розділ, читаємо 13 і 14 вірші, і 15. Такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож, невелика це річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди. Буде їхній кінець згідно з учинками їхніми.
Брати і сестри, а коли ми не знаємо, яка різниця, чи то добрий корінь, чи то злий корінь. І коли я читав це місце, якось, знаєте, задумуюся собі, такі бо фальшиві апостоли. Що апостоли бувають фальшивими? Лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів. Такі двійники, розумієте? Виглядають як Христові апостоли. А написано, що вони є фальшиві. От апостол Павло розумів, бачив. Ану підніміть пальця і покажіть на наших братів і на мене в тому числі. Хто з нас фальшивий? Або всі, або ніхто. Апостол Павло бачив цю різницю, і тому він так застерігав. І він каже, не дивно, тут нема що дивуватися, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Сатана прикидається ангелом світла. Я не буду поширюватися, хто такий сатана, але так скажу. Це є ангел чи архангел, створений Богом. Знаєте, яке йому ім'я було? Люцифер. Що характерно, що це ім'я має дуже гарне значення в перекладі на нашу мову. Світлоносець. Хіба це зле? Люцифер – світлоносець. Або ж син зірниці, син зорі. Він з вигляду не такий, як собі люди малюють там, з рогами, з копитами, з хвостом. Ні, ні, ні. Прекрасний вигляд. Ото сестри молоді, як юнак такий, знаєте, гарний, рослий. Або дівчина симпатична, ну такої нема тут. Яке відчуття, розумієте? Яке сприйняття наше? І отак диявол має такий гарний вигляд. Не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла, знак оклику. Це як наголос. Він прикидається ангелом світла. Мені дуже хочеться щиро для себе.
Бачити цю різницю. Хочеться бажати це для вас усіх, брати і сестри. По-особливому хочеться бажати для наших дітей, для наших внуків, для нашої молоді, щоб вони бачили оцю різницю. Не все то, що блищить, кажуть, то це золото. Але як багато речей ми сьогодні слухаємо від людей і думаємо, і сприймаємо, що це від Бога. Коли це стає для нас відомо, ми розводимо руками, ми розчаровуємося, до нас появляється невірство і інше. Ми кажемо, та там всі такі, я так на нього надіявся, то був такий святий брат і так далі, і авторитетний. Біблія каже, проклятий, хто надіється на людину, яка би вона не була досконала, супер і так далі. Красива з виду і інше. Будьмо обережні. Я не хочу цим сказати, брати і сестри, що от ми, знаєте, можемо бути такими. Ні, ні. Я хочу сказати, як тут написано, щоб ми були обережні, спостерігали, щоб не виріс який гіркий корінь. Сива давнина, повторення закону, давайте ми прочитаємо. 29 розділ. Повторення закону, 29 розділ. Читаємо 17 вірш. Стережіться, щоб не був серед вас чоловік або жінка, або рід, або плем'я, що серце його сьогодні відвертається від Господа, Бога вашого, щоб піти служити богам цих народів. Щоб не був серед вас корінь, що вирощує їдь та полин. Кого з вас такий корінь росте, і ви не можете з ним справитись? Ну, серед нас таких людей нема, це ж зрозуміло. Щоб не було, коли він почує слова цього прокляття, то поблагословиться в серці своїм, говорячи: мир буде мені, хоч і ходитиму в сваволі свого серця. Тоді загине і напоєний, і спрагнений. В ту сиву давнину, брати і сестри, Бог попереджав. Найбільше було, знаєте, такий наголос зі сторони Бога робилося на те, що люди того часу, Поклонялися масу богам, творінню, камінням, деревам і так далі. І Бог робив наголос. Дивіться, стережіться, щоб серед вас не виявилося чоловік, жінка, сім'я, родина, щоб не виявилися і щоб не піти служити іншим богам, відвернутися від Бога живого. Це було попередження. Стережіться. Як важливо, щоб на протязі всього нашого життя і надалі, і наші наступники, і наші діти, і внуки, щоб вони це пам'ятали. Хочеться мені по-особливому звернутися сьогодні до наших братів і сестер, які хочуть приймати водне хрещення цього року. Це є приємно. Скільки буде приймати, ми не знаємо. Але мають бажання 17 душ, слава Богу. Це є добре. І хочу сказати, що і брати, і я, напевно, ми всі, зацікавлені в тому, щоби всі прийняли водне хрещення. Але, дорогі брати і сестри, Слово Боже – це є наше дзеркало, це є наша Конституція, це є наші правила і права. І якщо в когось є якийсь корінь, гіркий корінь, нема значення, якщо цей корінь залишиться, він буде рости після водного хрещення. І цей корінь буде творити вам неспокій, тому що він є в серці. І моє щире таке бажання, щоб ваше серце, ваша грядка, ваше поле, дорогі брати і сестри, молодші чи старші, щоб воно було без тих бур'янів, без того зілля. Моє щире побажання в тому, щоб оцей процес вашого пізнання Бога, ваших пошуків Бога, вашого народження згори, щоб воно мало успіх, щоб ніякий гіркий корінь там не залишився, коли ви вирішили служити Богові. Святий апостол Іван, перше послання Івана, 5 розділ, слухайте, моє побажання для нас усіх. 18 вірш, 1 Івана 5:18. Ми знаємо, пише апостол Іван, що кожен, хто народився від Бога, не грішить.
Є над чим подумати, правда? Бо хто народився від Бога, той себе береже. І ми сьогодні чули: дивіться, стережіться, наглядайте, пильнуйте про себе, про своє поле. Той себе береже, і лукавий його не торкається. Це є дуже важливо, брати і сестри, і нехай справді, хто сьогодні є членами церкви, хто сьогодні є спасенними людьми. Злого насіння не треба сіяти. І ми читаємо в притчі про сіяча, що добрий сіяч посіяв зерно, добірне, гарне. І написано, а вночі, коли всі спали, прийшов злий і насіяв оцього всього насіння і цього всього коріння. І воно починало рости. Нехай диявол не має місця, нехай диявол не має доступу до того, щоби сіяти в наші серця оце гірке коріння. Завершую останнє місце до Колосян, другий розділ. До Колосян, другий розділ, шостий вірш і сьомий читаємо. Отже, апостол Павло підбадьорує, отже, як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, якщо прийняли. Бувши вкорінені і збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Амінь. Будемо молитися.